Так. Неточність відразу у протоколі бачу. Зараз ми виправимо. О, чи все-таки ні? Ну, поки гол, поки гол. 1-0. Барбари відкривають рахунок прямим ударом зі штрафного зараз. Четвірка. Андрій Мурзановський. Лише друга хвилина. І SLAVSANT уже повів. Ну, після минулого туру явно потрібно сьогодні колективу реабілітуватися. І взялися до справи, як бачимо, зі стражі воріт. Олег Романчук відбув дискваліфікацію, до слова, Олег Романчук. І сьогодні повертається він до... Без нього колектив провів, а саме дві гри, і в цих двох матчах лише один заліковий бал. Набрали рейнджери, зараз Олег Романчук пробиває прямісінько в голкіпера, м'яч летить, Сиротюк забрав. Тож у двох минулих турах рейнджери набрали лише одне очко. Голман Криленко. В центральному колі Роман Романчук, справа Криленко. Що доставити йому необхідно. Роман Романчук вже з лівої б'є. Олег Романчук на перехоплення. Підтримує партнер, і на нього зараз передача. 21 номер рейнджерів Поляк дістав, віддав на Криленка. Криленко пробив суперника влуч. Сукачов один дотик, не прийшла передача. Боротьба, і тут Рябенко намагався допомогти Кепу. Владислав Касістов виринає. Владислав Касістов, суперник ногу виставляє, рейнджери перехоплюють, Олег Романчук і з лівої. Кепа. Олег Романчук змістився до правого флангу і звідси пробиває. Пробиває з правого краю на місці Сиротюк. Ясута наліво. Ванкевич там знову. Ванкевич проскочив Рябенка, Ігор Ванкевич і Мурзановський. Робить дубль зараз із правої ноги. Він вражає ближній кут воріт Олександра Кондратьєва і прямісінько над голкіпером м'яч летить. Хороший гол від Андрія Мурзановського. SLAVSANT подвоїв свою перевагу над Рейнджерс.
Ванкевич прокидає повз Романа Романчука і Ігор Ванкевич бачить Бедюк. Подвійна. Можливо, зголоднів, бо зараз вибиває він те, що називається дабл. Тут ну, мовчанням лише можна супроводити ще одне невлучання. Друге поспіль від Барбарів. Бедя далі і взяв приклад. 15-та хвилина гри триває. Олег Романчук, голкіпер у грі зараз забере. Ні, Олег Романчук віддає. Олег Романчук головою знімає Нестеренко. Криленко. Зараз він підхопив і віддав тут злівий удар. Гол. Рейнджери забивають вперше на 17-й хвилині і пішло сердечко в камеру від автора забитого м'яча. Це Максим Шашко, 17-й номер. 1-2. 1-2. Криленко. Голкіпер ногу залишає, виручив зараз Сиротю. Ще удари і вже. Денис Яковенко зіткнувся з Бедом у боротьбі і на газоні продовжує перебувати зараз виконавець рейнджерів. Тут падіння Нестеренка і вже фол. Ну а Денис Яковенко, він підводиться і залишиться у грі. Стандарт для Славсанта. Бей виконує, це прямий удар низом вже і штрафного. Гол. Гол. 3-1. GC SLAVSANT. Рейнджерс 3-1. Богдан Бей. Знову в два голи ведуть Барбари. Другий тайм розпочався за участі GC SLAVSANT та Рейнджерс. Барбари забрали перший тайм у рейнджерів із рахунком 3-1. Штрафного. Мурзановський, і він наздоганяє. Мурзановський. Нема прострільної передачі в його виконанні. Олександр Кондратів, голкіпер Рейнджерс собі ж на хід кинув. Ну і зараз він вже розпорядився на Поляка, Поляк, Поляк. Поперечний пас, не точний. Казістов. Антон Казістов. Між під лівою і удар. Олег Романчук, точна скидка. Микола Садовий повертає. Олег Романчук з правої.
Може бути небезпечно. Олег Романчук пробиває. Повз Олександра Кондратєва спрямовує Ігор Лахтадир. Олег Романчук розташовується у штрафному майданчику своєї команди. Встигне Олександр, встигає розпорядитися навіть точно на Нестеренка. Андрій Нестеренко, простріл. Нема завершення від Кепи. Ванкевич розвертається. Простріл і голкіпер прямісінько завершає Богдан. Половині поля своєї команди. Четвірка Славсанта грає на Яцуту, той на Ванкевича. Ще один успішний ривок Ігоря Ванкевича повз Яковенка. У ноги супернику віддав. Пелявпі. Яцута. Праворуч Бедь. Бедь, центральне коло. Тут Мурзановський адрес з лівої. Сукачові перед ним лише голкіпер відіграв. Віддав. Олександр Яцута забив. Рахунок 4-1 на користь GC SLAVSANT. Олександра Яцути. Штрафний для Рейнджерс виконуватиме Романчук, Роман або 17-й номер Романчук. Роман пробиває, влучає в стінку. Підбирання за Денисом Яковенком. Він назад і зараз збиває Валерій Сукачов Дениса Яковенка. Той вже вдруге на газоні. Жовта. Жовта картка. Павло в матчі Рейнджерс та GC SLAVSANT. У Славсанта, нагадаю, у пасиві 5 фолів. Беть. Ванкевич. Простріл. Є перехоплення від Романа Романчука. Тут удар садовий. Олег Романчук і тут у центрі вже Рябенко Владислав і дає Роман Романчук, скидає гол. Гол номер 2 проводить колектив Рейнджерс. Апелює Славсант. І реф дивитиметься ВАР. Напевно, на предмет фолу проти Ванкевича. Побачимо, чи в підсумку цей гол ще буде зараховано. ВАР дивитиметься реф. Фол. Рахунок з боку Рябенка проти Ванкевича. Тож 1-4 рахунок таким залишається. Олег Романчук прострілює. Летить м'яч на праву ногу Рябенку. Його випередив суперник і буде лише кутовий. Зараз ушкодження зазнає одинадцятка Барбарів Владислав Казістові. Залишається він по.